Юні рівненські боксери зможуть займатися улюбленим спортом в оновленому залі. На базі 23-го ліцею відкрили відремонтоване приміщення. Боксерський куточок тут існував ще з радянських часів. Тепер залу повністю осучаснили, збільшили загальну площу, додали освітлення, вентиляцію та придбали новий інвентар.
Цей зал будувався власними силами, ентузіастами. Починали, ідейні натхненники тоді були, це Мамотюк Володимир Іванович, Строкаль Микола Миколайович. Це були люди фізруки, які працювали тут, і ми цей зал будували, носили відрами землю звідси. Тут було майже 2 метри землі такої важкої. І цей зал вже існує такий довгий проміжок часу.
Ремонт у спортзалі провели за кошти меценатів. Частину фінансування виділили з міського бюджету. На відкриття оновленої боксерської зали до Рівного приїхав олімпійський чемпіон Олександр Хижняк. Титулований атлет переконаний, що хороші умови для тренувань стимулюватимуть якомога більше дітей займатися спортом.
Я також був дитиною і знаю, як важливо ходити на тренування, хай навіть не з боксу, а взагалі на інші види спорту. Важливо займатися будь-яким видом спорту. Так як я боксер, я, звичайно, популяризую вид спорту бокс, знаю, наскільки це цінно для кожної і дитини, і людини, це і сила духу, і виховання.
У цьому рівненському залі починали свою спортивну кар'єру п'ятеро членів збірної України з боксу. Зараз тут займається багато дітей, які прагнуть досягнути успіху в спорті. До прикладу, 11-річний Тимур.
Мені подобається тут гарний тренер. Він підказує, підходить, показує, допомагає. Моя мрія – стати чемпіоном світу.
Це приміщення у 23-му ліцеї виконує не лише спортивну функцію, а й слугує укриттям під час повітряних тривог. Микола Брижицький, випуск новин.